Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні мова піде про новий український фільм про Франка. Але змушений розчарувати тих, хто вже уявляв байопік про Каменяра, який пише свої видатні твори. Ні, це історія про сина, не менш легендарну постать в історії України Петра Франка. Стрічка, попри те, що в житті Петра було безліч видатних подій по типу заснування пласту, патентування тридцяти шести наукових винаходів, участь у національно-визвольних змаганнях, збиття польських літаків і тому подібне, акцентується на періоді його перебування у складі Верховної Ради У Р С Р та складних заплутаних стосунках із сім'єю та другом, даючи всі попередні знакові події легкими флешбеками. Режисерами картини, за даними різних сайтів та Вікіпедії, виступило двоє людей. Це вже покійний Віталій Малахов, серед кіноробіт якого в інтернеті вказано лише цей фільм, та дебютант Ігор Висневський, у якого багатший кінодоробок, але то у якості режисера монтажу, то актора, то навіть сценариста не надто відомих картин чи телесеріалів. Цікавіше тут із сценаристами. Ними виступили Тарас Боровок та Дмитро Наумов, які до цього писали сценарій до «Свінгерів один», «Свінгерів два» та «Шляхетних волоцюг», тобто до абсолютно карикатурних фільмів. Я гадаю, десь вже тут кожен із вас починає здогадуватись, яким видався фільм «Інший Франко» та що я буду говорити далі у цьому огляді. На головних ролях тут відомі українські актори В'ячеслав Довженко, Ахтем Сеїтаблаєв, Ірина Кудашова та інші. Знімання почали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а стрічка очікувалась на екранах у дві тисячі двадцятому. Проте, як і з багатьма українськими картинами, прем'єра перенеслась аж на чотири роки вперед. І нарешті ми змогли її побачити. Хоча, чесно сказати, я вже навіть на це не розраховував. Ще зазвичай у цій частині я називаю бюджет картини, але цього разу я залишу вам цю інформацію на кінець. Дочекайтеся. Отож, чи вийшов у творців справжній байопік про легендарну українську постать? Ні. На мою скромну думку, аж ніяк. Хоча в залі після перегляду зі мною були люди, які прям ридали, ну і помітно перебували в певному захваті від цієї картини. Але мені здається, що таку реакцію викликає розуміння загального контексту, в якому ми всі зараз перебуваємо. Ну і, звісно, прямі паралелі з сучасністю. Тобто, по факту, наш мозок може домальовувати те, чого у фільмі ми не побачили, бо він знає цей контекст із реального життя чи історії. І зараз я спробую вам пояснити, чому я вважаю, що ця стрічка не вдалась. Паралельно, правда, акцентуючи на певних позитивних моментах. Ну, мусять же ж вони бути. Почнемо із найболючішого – з анімації. Чомусь цей фільм виглядає за анімаційними ефектами приблизно як «Той, хто пройшов крізь вогонь» дві тисячі одинадцятого року. Настільки поганої графіки я давно не бачив. Це мені, до речі, нагадало скетч із старезного українського шоу «Каламбур». Якщо підставити музику звідти, то відчуватиметься, ніби це його продовження.
Для чого було тоді нам показувати цей повітряний бій української галицької армії з поляками, якщо ви не можете зробити його видовищним чи принаймні на якомусь адекватному рівні? Від того, що цієї сцени не було би в сюжеті, я гадаю, ніхто би не засмутився. Я певен, це можна було якось сценарно викрутити і не витрачати на це бюджет. А для цього ще й цілий декоративний літак збудували з тим же номером, як у Франка. Оце так, звісно, досягнення. Але про що я справді задумався під час цієї сцени, так це про те, що наші воїни вже тоді мали літаки. Так, у Галицької армії були літаки. Не найкращі, але були. Я не можу навіть уявити, наскільки важко їм тоді було їх десь дістати. А уявіть, якби у них були ще й пульстрони. Оце би вороги тоді отримали тягла. А, стоп. Ви не знаєте, що таке пульстрон? Е, ну, щоб це пояснити, мені треба почати трішки спочатку і озвучити для вас мега-новину. ОККО та «Повернись живим» запустили «Око за око три». У першому проєкті ми з вами збирали на двадцять п'ять комплексів «Шарк», у другому – на зброю для Т Р О. Тепер ціль ще амбітніша – півмільярда гривень на десять пульстронів. Та що ж таке той пульстрон, Віталік? Спокійно, я відповідаю. Це комплекс, який складається з міні-шарків та інших дронів-розвідників для виявлення ворога, безпілотних бомбардувальників і еф пі ві-дронів з бойовою частиною для його знищення, а також новеньких пікапів для транспортування груп на позиції, рацій і старлінків для безперебійного зв'язку і засобів управління. А загалом один пульстрон – це понад сорок найменувань різноманітної техніки. Тепер розумієте, наскільки це корисна річ? Але виникає логічне запитання, як долучитися до збору коштів. Даю вам два варіанти. Перший – це обрати пульс під час заправки на ОККО, і з кожного літра пального для Д Ш В буде летіти одна ваша гривенька. Другий – це скидати донати на рахунок чи банку «Повернись живим». Ціль, звісно, масштабненька, але хіба для нас є щось неможливе для наших військових? Тому мерщій переходьте за лінком в описі на банку або приїжджайте заправлятися на ОККО. О, тільки почекайте, додивіться до кінця відео і потім це все робіть. Домовились? Супер. А я пропоную перейти до аналізу акторських робіт. На головну роль Петра тут взяли одного із найкращих українських акторів В'ячеслава Довженка, якого ви можете знати за роллю Серпня у «Кіборга». І, до речі, так, це саме він співає гуцулку Ксеню у новому популярному тренді в Тіктоці.
Він до неї промовляв: Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті.
І до нього у мене насправді найменше претензій. Людина, видно, що старалася додати цьому герою людяності, якихось реальних повадок, намагався передати справжнє життя, а не награти на триста гривень якогось неймовірного героя. Банально кажучи, В'ячеслав фрази свої вимовляє так, що ти йому віриш. Натомість його оточував пластмасовий світ, Враження, наче це якесь шоу Трумена було, де всі довкола щось вдають, а він один по-справжньому живе і паралельно трохи не розуміє, що взагалі довкола нього відбувається. До прикладу, Ірина Кудашова, акторка, яка стала відомою завдяки серіалу «Школа». Вона грає п'ятнадцятирічну доньку, але враження, що їй сім. Хто в п'ятнадцять років веде себе як суперслухняна татова донечка? У мене взагалі таке враження, що такі наївні персонажі бувають лише в мультиках. Мамо, а можна я погуляю з дітками? Татечку, нарешті ти приїхав. О, ні, я дуже засмучена, що не можна взяти цукерку. Та господи, в п'ятнадцять років діти навпаки віддаляються і шукають себе. Вони стають закритими і не знають, як е, спілкуватися зі старшими. Але знаючи, як функціонує український кінематограф зсередини, Ірина в цьому не винна. Це була її перша роль в великому кіно, і як їй сказали грати, так вона, напевно, і грала. Старшу доньку грала Яна Коверник, і в неї вже проглядається характер і погляди, але вона всього лиш на два роки старша від молодшої сестри, а враження, що мінімум на десять, бо їй чомусь прописали персонажа, який розбирається в політиці, і її злить те, що батько піддався ес ер ес ер. Хоча в результаті ми теж не розуміємо, куди ця лінія веде і як вона закінчується. От є і є такий собі фоновий антураж для головного героя. Дружина Франка у виконанні Надії Левченко та його друг, якого грає Ахтем Сеїтаблаєв, це ще інша історія. Їх показують як молодими, так і старшими. І вони всі постійно різного зросту. Коли були молоді, то друг був вищим за Франка і його дівчину. Коли подорослішали, то друг став нижчим від них обох, а дівчина переросла всіх. Ну це ж кіно. Ви могли придумати щось, щоб виглядало все однаково, або взяти банально таких акторів. Пан Сеїтаблаєв виглядає тут достойно, але я все ж таки гадаю, що його персонаж – це міскаст. Бо вимова видає, що це аж ніяк не галичанин, а людина, яка з російської перейшла на українську. Хоча в молоді роки він говорить супер чистою державною, бо цю роль виконує актор дубляжу Андрій Федінчик. І це дуже дивно, що чоловіки, яким вже за тридцять, грають тут молодих двадцятитрьохрічних хлопців. У мене, як у глядача, це все не сильно складалося в одну історію. Хоча не можу не визнати, що Роман Куліш подібний дуже на В'ячеслава Довженка, що тільки плюсує цій стрічці. Але з акторами це одне. Давайте перейдемо до музичного супроводу, який тут, ну, як би то сказати, грубо вплетений в канву оповіді і часто абсолютно недоречно з'являється, додаючи сценам непотрібного пафосу та інтриги. І ця музика, вона от чисто мелодійно не тендітно підкреслює драматизм, а вривається з ноги в історію, іначе намагається нам прокричати: тут драма, тут небезпека, тут кінематограф. До того ж, звукова частина теж неясно як зроблена, бо іноді губи акторів просто перестають співпадати з тим, що говорить персонаж, і я взагалі втрачаю враження цілісності від всього, що відбувається на екрані. Щодо операторської частини, не можу теж сказати щось надзвичайно хорошого. Місцями є цікаві рішення, гра з тінями, моментами приємний кольорокор, але в цілому це звичайнісінькі кадри, щоб було видно всіх, хто говорить, без оригінального візуального рішення. Причому основна частина стрічки знята майже в одному приміщенні, і я вже втомився по ходу фільму дивитися на одне і те ж саме, без оригінальних ходів від оператора. Це, до речі, ще й апеляція, що фільм про таку масштабну постать Відчувається як якась дешева мелодрама на телек.
Ще у деяких моментах видно, як масками на монтажі підсвітлювали обличчя, і це прям дуже палівно. Або на екрані були величезні шуми в деяких нічних сценах, що тільки ще більше псувало враження від картини. З постером тут, на жаль, також все погано. Мені здається, що будь-який початківець за декілька хвилин міг би зробити навіть кращу афішу. Якщо приблизити, то можна побачити, наскільки неохайно вирізано волосся.
Що стосується технічної частини, то, мабуть, найбільш вдалим елементом виявилась постановка бійок. Так, мені вони видались доволі реалістичними, напруженими і живими.
Знаєте, не оці танці Джона Віка, де він знищує ворогів одне за одним за заздалегідь відпрацьованою траєкторією, а справжня боротьба з неочікуваними поворотами, проте які могли би статися в реальному поєдинку, де герой не падає від того, що в нього кинули тацею з їжею. Тому тут прямо мене щиро здивували.
І разом з бійкою фільм, зрештою, нарешті пройшла трагедія головного героя, яку я вперше почав відчувати десь от в самісінькому кінці. Це, мабуть, була єдина сцена фільму, якою я щиро насолодився. Але це все ж таки технічний бік. А що там по сюжету? Яка історія наповнює цей фільм? Як оповідь розкриває нам персонажів? То, в принципі, ніяк. Мене щиро вражає той факт, що сценаристи обрали розказати нам історію, як двоє друзів закохалися в одну жінку і не можуть дійти згоди. І це з цілої купи цікавих подій, які трапились з Петром в його житті. Та навіть, от, до речі, його дружина, дружина Петра теж має чудову історію для екранізації, але в цій картині це теж чомусь ігнорується.
Просто, щоб ви собі розуміли, вона створювала взори для вишитих сорочок. Ось ви можете побачити фото, де я одягнений в трішки осучаснену версію сорочку, де зображений її взір. І під час відео я також вбраний в особливу вишиту сорочку.
Це репліка однієї із найулюбленіших вишиванок от самого Івана Франка. Їх, до речі, розробив бренд SVARGA разом із домом Франка у Львові. І ви можете собі теж придбати таку за посиланням в описі, я вам залишу. І також залишу вам промокод на знижку в десять відсотків. Ось десь тут він зараз буде на екрані. До речі, також, крім цього, Ольга писала кулінарні рецепти.
Про це навіть інший фільм зняли «Смак свободи».
А у цій же картині різноманітністю історій цих людей було по факту знехтовано.
Півтори години хронометражу відчуваються максимально втомливо, практично жодних неочікуваних поворотів сюжету, а якщо вони і є, то виглядають максимально картонно і притягнуто за вуха, а щоб пояснити щось, нам показують кліпові нарізки у вигляді флешбеків. За півтори години майже жоден персонаж не розкрився наповну і не отримав завершену арку. Мабуть, лише сам Франко тут може претендувати на якусь логічну історію.
І знаєте, зазвичай в Україні в таких випадках кажуть: ну але якщо принаймні після фільму люди прийдуть і почитають щось про Петра Франка і таким чином більше дізнаються про цю постать, то ми вже не даремно зняли це кіно.
Я дуже довго погоджувався з цією тезою, але, чорт забирай, ні. Це я можу зняти відео про Петра Франка на YouTube, і люди після цього щось трошки про нього прочитають більше, то це буде круто. А фільм за тридцять мільйонів гривень, так, це коштувало тридцять мільйонів, повинен розкривати для нас насичену та драматичну історію цієї людини, викликати в нас тривогу, сміх, сльози і змушувати нас переживати повноцінний кінотеатральний досвід. Чи згоден я, що тридцять лямів гривень – це мало за мірками світового кіно? Так. Але чи це недостатньо, аби зняти просто хороше кіно? Ні. В Україні є чимало прикладів чудесних картин і за менші гроші. Люксембург, Люксембург, Мої думки тихі, Додому, Памфір, врешті-решт, мав практично той же бюджет, але там я побачив неймовірну роботу оператора, чудесних акторів, прописаних до деталей персонажів і, мабуть, найголовніше, режисерське бачення. Проте, як це не дивно, я покличу вас в кіно. Так, покличу подивитися цей фільм, адже це лише мої суб'єктивні враження. У нас наразі залишилось дуже мало українських фільмів, які можна буде подивитися в кінотеатрах, і тому я особисто буду ходити на кожен фільм, який буде виходити, і навіть буду їх піарити. Для того, щоб показати і кінотеатрам, що українці готові на це ходити, і для того, щоб потім не казали, що я хейтер, який не розбирається в українському кіно, а вже критикує. Бо я люблю українське кіно, я люблю історії про нас, люблю впізнавати себе та своїх друзів в персонажах на екрані. Буквально, бо ми актори. Тому і вся моя критика – це з любові. І рішення, чи йти в кіно, чи ні, залишається за вами. А у мене натомість залишаються величезні питання до роботи нашого держкіно. Бо ви не уявляєте, наскільки дивні речі там зараз відбуваються. І після цієї картини я остаточно переконався, що прийшла пора трохи розповісти вам, наскільки ефективно зараз працює наша кіноіндустрія. Але про це вже буде окреме відео. Тому чекайте і не пропустіть. Мені буде потрібна ваша підтримка. Можете навіть дзвіночок поставити або підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і чекати наступних зборів загону кіноманів. Ефективно підвів, правда? Але чекайте, я ще хотів сказати, що... <laughs> Але я забув сказати, що якщо хочете, можете закинути декілька гривень на Buy Me a Coffee або на картки, якщо вам прям дуже подобається мій контент. Та кому це вже треба?
Так і залишай.